Диявол криється у деталях. Ну, у дрібницях ми кажемо. Ну, взагалі, кажуть, що самий серйозний сатанинський промисел – це в тому, що сатана переконав всіх, що його не існує. Ну і правильно. Так же ж легше керувати. В деталях. Кажуть, що ці деталі, дрібниці, може вас в вашому житті поставити на коліна. Бо при їх накопиченні ви не можете звершити якісь більш серйозні речі, на які вам треба направити тут і зараз вашу енергію. Це говорить про те, що ми чогось не помічаємо. Да ми ніколи не можемо помічати всього. Помічає тут все, тільки все, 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 все і багато через все Всевишнє, який все це тут і проявив. І навіть коли це говориш, чомусь в цьому виникає сумнів. Нагадую, всі сумніви, вони від мозку. Серденько то ваше знає все напряму. Тільки умовно мовою не говорить. Або говорить тою мовою, яку ще треба вміти почути. І це теж феномен. І теж астро. Бо звідси все йде. Тож він там криється. А чому диявол? Хіба янголи і світло не проявляються через деталі? Чому нам взяли і вивернули цей вислів? Хто тут в ролі диявола? Про які деталі йде мова? Чому він в них криється? Він має таку силу, що йому і критися не потрібно. Мабуть, для того, щоб вас спокусити і обманути, щоб ви пішли на манівці. Якщо ви справжній духовний високий націоналіст, то ніхто ніколи не зможе вас обманути. І взагалі таке поняття, як обман, в найближчому, в тому вигляді, в якому він є зараз, просто зникне. Чому? Тому що стада чіпізованих кіборгів, в яку йдуть більшість, завдяки вживанню нездорової їжі і використанню дикості як штучний інтелект, який є частиною банківської системи, яка прийшла, щоб вас облікувати, будуть онлайн мати майже всю інформацію щосекунди. Обманути таку кіборгізовану істоту буде дуже важко. І буде друга частина, умовно, ті самі духовно-інформаційні сутності, які будуть просто надздібності, вони будуть бачити тут і зараз весь план. Як ви їх збираєтесь обманювати? Це неможливо, бо вони все бачать. Або майже все. Але не переживайте, є і добра новина. Обман просто трансформується, він вийде на інший рівень, на жаль. Але в тому вигляді, як ви обманюєте зараз і намагаєтеся щось скрити, цього і близько не буде. Ви маєте бути готові до того світу, як і до температурного стрибка плюс сто мінус сто. Адже тільки за останні роки, я, наприклад, пам'ятаю, за це земне втілення, коли взимку було мінус тридцять сім, а влітку в Дніпрі, щоб ви розуміли, було плюс шістдесят п'ять. Так, друзі, вам не почулося. Це стрибок більше, ніж сто градусів. Це було навіть не рік, і не два, і не три назад. А не те, що вам повідомляють в прогнозах погоди, які формують в основному під вас.
Так, це вже стається. І це не якесь там майбутнє. Дніпро взагалі місто сонця, всюди вже зима, у нас, по-моєму, там плюс п'ятнадцять. Ну, зараз, можливо, це було пару днів назад. Моя батьківщина. Тож дьявол криється в деталях. Мовчання – знак згоди. Соціальна формула, яку часто використовують у побутових і правових ситуаціях. Да? А з правової точки зору, якщо ви щось не заперечили, то це залишається, адже ви не протестуєте, не опротестовуєте. З іншої сторони, чим ви опротестовуєте більше, тим для системи краще, бо вона до останку вип'є з вас вашу енергію, тому що вона для цього і прийшла. Вона не прийшла для того, щоб вам створити райські умови, вона прийшла для того, щоб вас тренувати. І коли ви чекаєте від тих, кого ви називаєте владою, що вам тут створять якісь умови, це абсурд. Вам можуть створити умови лише для вашого тренування, навчання, творення, вдосконалення, так як розвиваються майже всі живі істоти, які тут. За замовчування гнати палками вас в рай. Ось для чого вони тут. І коли ви мовчите, ви згоджуєтесь. Але саме цікаве, що коли ви мовчите, це не означає, що ви не говорите. Адже коли я їжджу по зустрічам і я розмовляю, почасто люди приходять на мене подивитися. Ні, вони не слухають те, що я кажу. Вони дивляться, який в мене чубчик, які в мене очі, як я себе поводжу, які в мене там вушка і так далі, замість того, щоб слухати і вникати в те, що я кажу. І саме цікаве, вони думають, що поки я кажу, навіть зараз, я себе видаю. Але секрет в тому, що по кольору їх аур я бачу, як вони зі мною говорять. І вони семафорять так, вони в цей момент, поки я говорю, вони реагують і так себе видають, що після того, як вони починають говорити, я вже знаю, що вони скажуть. Але це ж має статися, це має прозвучати для всіх. Скажу чесно, друзі, у нас сто, кого ми називаємо стратегами. Когось ви вже знаєте, наприклад, пана Василя. В нашому середовищі є неймовірно красива, неймовірно потужна людина, як і от, це дуже потужний бізнесмен, але це неймовірно потужна і мудра людина, мій дуже близький друг, який вміє трактувати ці речі невимовно солідніше, ніж є. Знає декілька тисяч казок. Не вірте казкам, там же ж правду кажуть, в яких засекречені процеси, які нам пояснюють, ну тому що тут примітивно на речах, але в яких всі ключі до розгадки і до вирішення тих питань, в яких опинилася Україна.
І я дуже хотів би, щоб він теж тут з'явився з дозволу і каналу всіх, бо це невимовно цікаво. Ви впізнаєте його, бо він скаже «радіємо». Нагадую, друзі, що наше середовище ми можемо продовжувати донестями. Нагадую вам, що ми займаємося цим практично. Більшість висловів – це для нас є безпосередня практика. Якщо у вас є бажання і ви хочете закінчити війну і проявити Україні світові диво через працю з собою, ми вас запрошуємо на живі зустрічі, в основному, які проводимо. Зараз у нас сімдесят п'ять осередків по всій Україні, і ми майже в п'ятдесяти країнах світу. Там ми і готуємо диво, яке дасть можливість нам не тільки продовжуватись, а побачити те, на що ми навіть і не сподіваємось. Зрозуміти незрозуміле, побачити небачене, відчути невідчуване і усвідомити неусвідомлене. І якщо це буде справжнім, там, де є ра, на дуже великий відсоток це нас зробить те, що ми називаємо щасливими. Ну а ми з Мар'яною, сподіваюся, в цьому процесі вам допоможемо. Най буде.